Я її складу, згорну і будемо відкривати третю картину. Саму темну лише на останок. Це теж колібрі, теж сорок на шістдесят. Ось така картинка. Чітка. Кольори. Тут більше вже кольорів. Тут вже йдуть е, тридцять два кольори. Трішки, якби, в ліжку там не поміщається у таких коробках, але поки що потрібно так зберігати, тому що потім не буду знати, які стрази, які що до чого, щоб не розберу потім, що куди. Так, як завжди упаковано. Тепер знову буду шуміти трошки. Я цю картину, по-моєму, навіть не розглядала так. Я люблю, люблю інформаційний лист на дев'яти мовах, як завжди, з позначеннями. Лоток, стілус, матеріали звичайні, подвійна маса і стрази окремо упаковані. Думаю, кольори не гірші. Ну, то що, Ейбі, по-моєму, нема. Так, тепер трішки на бік, щоб не шарудіти. Тут весело. Тут весело, тут багато. Тут багато страз. Це буде шарудіти, тому що тут дуже багато, тут дуже багато. Так, спочатку поїхали. Зелений, темний. Він чомусь тут дає на камеру бірюзовий, але так він такий більш болотяний колір. Зелені. Це теж більш до гірчичного. Червоний такий є, такий до бордового більше. Зелені. Світлий зелений. Сірий, а оцей сірий він чуть до капучино. Він на камеру дає сірий, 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 а на, а так він е, більш до капучино пасує. Так, це слонова кістка, бордовий, Сірий, ось такий зелений, дуже багато таких зелених відтінків цікавих. Червоний яскравий. Це звичайний, це не A B. Тут A B нема. Трішки таких рожевих, жовтий, оранжевий, знову такий самий голубий, отакий приємний колір, так як на тій картині, і зелений темний. Це одна частина. Тепер друга частина. Знову рожевий, таких два бірюзових. Ось таких два. Це воно, я не знаю чому, але показує на камеру більш бірюзовий, більш е, інакший відтінок. Воно не є таке яскраве. Оцей зелений, воно більш темний йде. Не, не таке яскраве, як на камеру. Це світліший трошки. Жовтий темніший, жовтий світліший, жовтий яскравий, блідий такий, рожевий ще один. І страз залишається всіх з запасом. Тут питань з стразами нема, що потім не вистачає, що треба десь шукати. Тут, тут комплект упакований те, що треба. Одно так, на початку набридає оце все сортувати, ці всі кольори, ці стрази. Цей шоколадний дуже гарний. Чуть світліший, кофейний і біленький. Ось такі кольори, досить яскраво. Я пошарудю, вибачайте. Так, це на бік. Це ще треба так покласти, щоб ви потім знати, які стрази до якої картини.